Можна оцінювати, як можна аналізувати саме цю заяву від ООН?
Ну, те, що ми мали право збити цей літак, і це і так зрозуміло. От. Це російський військовий літак, а радіолокатор зенітно-ракетного комплексу, він не бачить, хто на борту, чи там ракети, чи там люди. Але перед оператором радіолокатора ворожий літак. Все, крапка. Після цього має бути єдине рішення. Якщо ти здатний його знищити, ти маєш його знищити. А от з іншої сторони, згідно Женевської конвенції, якщо Росія підписала, ну Росія ж її підписала, так от згідно Женевської конвенції про поводження з військовополоненими, там однозначно сказано, що країна, яка тримає людей у полоні, повинна вжити всі необхідні запобіжні заходи для забезпечення їх безпеки, особливо під час перевезень морем або повітряним шляхом. Це було зроблено? Не було зроблено. Були повідомлені наші відповідні органи для того, щоб зупинити будь-які бої, ну не будь-які, а бойові дії в повітрі в цей момент. Не було попередження. Які питання? Ми мали право збити цей літак. От. І я сподіваюся, що оскільки тіла не були знайдені, раптом знайдуться живими всі наші хлопці.
Зрозуміло. Пане Валерію, яку останню інформацію ви можете сказати, тобто загалом те, на що ви звернули увагу щодо збиття Ил-76?
Ну, поки інформація про те, що знайдені лише тіла 6 членів екіпажу літака. Все. Якщо там не було навіть супроводжуючих, то це людей не везли. То це везли лише ракети, боєкомплект або щось інше. На ракети боєкомплект не схоже, бо вибух був чисто вибух як паливо. Да? <clears throat> Хоча потім така чорна хмара прикрила його, але все одно було два вибухи. А для боєприпасів і для ракет характерні були б кілька вибухів, бо не одночасно вибухають ракети, детонували б, значить, ракети, і було б вибухів з десяток. А свідки кажуть, що було два вибухи загалом.
Таке збірне запитання. Кілька фото опублікували пропагандистські канали. Що по них можна, чи можна взагалі щось по них сказати? І на ваш погляд, чи можемо ми довіряти даним флайт-радарів?
Ні, флайт-радари жодним чином там ні до чого, бо флайт-радар отримує інформацію з транспондерів. Що таке транспондер? Це такий радіозв'язковий засіб на борту, який весь час повідомляє координати літака. Район бойових дій, яка повідомлення про координати. Це просто сказати, ось я тут, збийте мене, будь ласка. Да. Тобто транспондери виключені в цьому випадку, і флайт-радар, і навіть номер літака, який спочатку, реєстраційний номер, був ну, фігурував, скажімо так, у ЗМІ, зараз вже змінився на інший літак. Це не той літак, який летів з Сирії, а інший номер літака з російського військово-транспортного полку з Оренбурга.
Зрозуміло. А як щодо фото?
А щодо фото, ну, літак досить розкиданий так на невеликі частини на території. Єдине, що там нижня частина фюзеляжу дуже схожа, власне, на пошкодження від зенітної ракети. Бо такий, значить, побитий, весь побитий дірками різного калібру, різного діаметру, скажімо так. От, схоже на пробоїни від зенітної ракети, але якщо потрібна була провокація. Літак, до речі, там взагалі, ну я б окремо зупинився на цьому, але поки що закінчу питання. А якщо взяти автомат і крупнокаліберний кулемет, то такі самі дірки можна зробити після падіння цього уламку, просто обстрілявши його з кількох видів зброї, щоб дірки були різного діаметру.
Угу. От ви якраз вже зачепили трошки тему загалом показників Ил-76, і я чув думку кількох експертів, зокрема, і ви відзначали, що це доволі таки вже старий літак і аварійний, так можна навіть сказати. Це перше. І друге, ставиться під сумнів взагалі дієздатність Білгородського аеродрому, так чи ні?
Ну, літак, якщо брати оцей номер, який спочатку фігурував, то він 79-го року виробництва. Ну, можна порахувати 21 плюс 23, як мінімум, да? От, 44 роки вік літака, да? Випущений ще в Ташкенті, ще за СРСР.
Також про аеродром Білгорода, що можна сказати?
А, про Білгородський аеродром. Ну, цей аеродром знаходиться в досяжності навіть далекобійної артилерії. Тому росіяни використовують його як, скажімо так, ну дуже обмежено. І цей літак явно летів з великим запасом палива. От, чому? Щоб там навіть не дозаправлятися. Сів, відкрив рампу, опустив рампу, відкрив цей вантажний люк, швидко все вивантажили, моментально піднявся в повітря і полетів. Щоб просто не встигли засікти його місцеположення, бо аеродром великий, да, і просто по площах стріляти нема сенсу. От. Тобто аеродром використовується мінімально.
Хотів з вами ще обговорити такі певні підозрілі моменти, вони всім помітні, те, що вже не вперше саме ось відбуваються такі збиття літаків саме в Росії, але вперше практично вони одразу відреагували. Мінвбивства, загалом в Держдумі, одразу ж звернення. На ваш погляд, це дуже підозріло насправді виглядає, чому саме ось такі дії одразу ж були від їхньої влади?
Ну, це скажімо так, по почерку, це дуже схоже на російську ІПСО. Причому ІПСО підла, безкінечно підла. Чому? Вони навіть не пожаліли власного літака і, головне, екіпажу. От як після цього російським льотчикам, які загалом не ідіоти, розуміють, да, що просто для ІПСО було підставлено і знищено 6 чоловік льотного екіпажу. Да? І воно схоже так, що вони, росіяни, значить, підставили цей, ну не жалко, скажімо так, їм не жалко було 65 наших загиблих, але своїх на що? Да. Розумію, що коли, значить, там їхні попередні ІПСО, вони там, скажімо, вбивали наших. З їхньої точки зору якось ще можна зрозуміти. От. А тут типово вони просто підставили літак, знаючи, чітко знаючи, що маршрут літака знаходиться в зоні, ну, значна частина маршрута знаходиться в зоні досяжності наших радіолокаційних станцій. Тобто ми його чітко бачили ще кілометрів за 100 до того, як він підлетів до точки, де його збили. Вони чітко знали, що в нас є засоби, які можна знищити цей літак, навіть старі радянські, на відстані там від наших, скажімо так, якщо брати не глибоко кілометрів 5 на нашу територію, так? Якщо там розмістити не прямо на кордоні, да, а так трішечки в глибині розмістити навіть С-300, все одно він дістає. І навіть на 30 кілометрів, на 20 в глибині, все одно він дістає цю трасу, по якій летів Ил-76. І все це знаючи, розуміючи, ну там же ж планувальники теж не ідіоти, да? От, ну, підлота, але не ідіоти. От, все це вони знали і тим не менше полетіли, ще й не попередили, що на борту люди, якщо вони дійсно були. Бо тіл поки що не показано, фотографій тіл ні. А вважати, що вони бережуть, так би мовити, значить, від таких вражень, ну вони ж своїх то показали шістьох. Так, шістьох загиблих з екіпажу. <clears throat> Так що, на мій погляд, типова така підленька така ІПСО.
Одна з цікавих версій, яка також довелося чути, це те, що це робота ППО російського. Чи може це бути насправді?
Не виключено, але ну, якщо взяти, наскільки швидко у Симонян з'явилися докладні списки, власне, людей на борту, начебто, я поки що все це в лапках, да, що вони на борту, да? От, наскільки моментально ці Госдури, да, ці засідателі Госдури, от, виступили чітко, значить, з повною інформацією по цьому інциденту, то схоже, що такі, значить, вони готували це. Але не виключено, бо в цей момент по Білгороду летіли наші безпілотники. От. Відповідно, працювала їхня протиповітряна оборона. Ну, хоча і, скажімо, відбиток від, ну, на радіолокаторі, плямочка на радіолокаторі від безпілотника і від величезного Ил-76 різна, ну, але ракета могла вибрати і більш смачну ціль, на якою там же напівактивне радіолокаційне наведення, а у зенітних ракет власне наведення, вже коли вона виходить з управління радару і наводиться сама, воно кілометрів за 20-30. От. Ну, як варіант, вона могла просто переключитися на дані власного радіолокатора і піти на цю ціль. Але це, розумієте, це має працювати незалежна комісія і чітко сказати, що було і як. А я вам кажу, навіть з такими об'єктивними показниками, як зрешечена частина фюзеляжу, і то без незалежних експертів не обійтися.
Пане Валерію, от ви якраз підвели до наступного мого запитання. Ви загалом спостерігаєте за цією темою. Чи можемо і чи дізнаємося ми насправді, як все було, і скільки, хоча б ймовірно, ви передбачаєте, для цього потрібно часу?
То для часу цього потрібно, знаєте, прийняти рішення про допуск міжнародних експертів, що Росія ніколи не зробить, от, вдавиться, але ніколи не зробить. От, бо там же зрозуміло, тоді стане зрозуміло, що ІПСО. От, інформаційна пропагандистська операція проходить, да? Спеціальна операція. От. Тому я думаю, що найближчим часом все-таки виясниться, чи були наші бранці на борту цього літака, і це максимум, чого ми дізнаємося. От. А російська ракета, українська ракета, збито, катастрофа, ну, згідно цих зрешеченого фюзеляжу, схоже, що ракета. От. Але я не виключаю остаточного висновку, от, що все ж таки це могла бути і відмова, так би мовити, якоїсь системи літака, бо дуже аварійний літак. З 957 випущених літаків за радянських, навіть не лише за радянських, а те, що і в Росії зараз випускають, бо там поновили виробництво. 94 розбиті в аваріях і катастрофах.